Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я буду готувати сирну плесканку великодню. Буду готувати у двох варіантах: солону і солодку. Спочатку почну з солоної. Для цього потрібно 500 г кисломолочного сиру, 50 г масла вершкового, 3 яйця, один жовток потрібно відділити окремо, щіпка солі, 15 г картопляного крохмалю, це приблизно 1 столова ложка, прованські трави. Потрібно ще кмину чайна ложка, але я в магазинах не знайшла, тому я буду готувати без кмину. І за бажанням перець я буду давати. Почну приготування. Сир збиваю блендером. Додаю м'яке масло і ще раз збиваю. Потім додаю крохмаль і знову збиваю. Получається ось такий збитий сир. Потім потрібно 2 яйця і 1 білок збити з щіпкою солі. Перекладу у глибшу посудину, щоб було зручніше збивати. Збиті яйці додаю до сиру. Також додаю прованські трави. Трішки перцю.
І перемішую це все. За бажанням можна ще трішки підсолити. Беру форму для запікання, беру шматочок масла і змащую ним форму. Також посипаю форму сухарями меленими. У форму викладаю сирну масу. І розрівнюю. Беру цей жовток, додаю 1 чайну ложку води, перемішую його з водою І змащую зверху сир. Зверху можна притрусити кмином або червоним перцем. Я притрушу червоною паприкою. І все можна випікати в духовці при температурі 160 градусів 40-50 хвилин. Але я поки що відставлю на бік і буду готувати солодку плесканку і разом випікати їх. Для приготування солодкої плесканки потрібно 500 грам кисломолочного сиру, 5 яєць, але один жовток відділяємо окремо, 100 мл сметани, цукру 200 грам, але я буду давати 100, тому що не любимо дуже солодке, 2 пакетики ванільного цукру і 2 столові ложки крохмалю. Збиваю блендером кисломолочний сир. Далі збиваю 4 яйця плюс 1 білок з дрібкою солі. Додаю сюди ванільний цукор. Також висипаю цукор.
Додаю крохмал. І також сметану. Все це добре перемішую. Тоді до сиру додаю цю яєчну масу. І добре перемішую. Також тут можна додати цукати чи родзинки, але я додавати не буду. Ось така маса получається. Форму змащую маслом і беру ще ось таку маленьку форму для того, щоб спекти плесканку для освячування в кошику. І змащую ці дві форми маслом. Також присипаю сухарями.
І виливаю сирну масу. До жовтка також додаю чайну ложку води і змащую зверху плесканку цією сумішшю, жовток і вода. Тепер кладу ці дві плесканки, солодку і солону, в духовку, включаю духовку на 160 градусів і випікаю 50 хвилин. Ось і все, сирні плесканки готові. Пройшло 50 хвилин, я дістала їх з духовки. Під час випікання вони збільшуються в об'ємі, але то можна не переживати, то нічого страшного. Вони потім, коли виключати духовку, і вони остигають, охолоджуються і падають. Так що можна не переживати, нічого страшного. Вони робляться потім гарні, ось такі, як мають бути. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую за підписки, за коментарі. Вітаю вас з прийдешнім Великоднем. І всього вам найкращого, миру, здоров'я і удачі у всьому. І до побачення, і до зустрічі в наступному відео.